Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали ось що пишуть 13 серпня. Білоруси знову провокують. О 4 годині 51 хвилині надійшло повідомлення від чергового Ратнівського ВП ГУНП у Волинській області про те, що 4:59 на ділянці ЖД полотна Сушитниця Заболоття на відстані 1 кілометра від кордону поблизу села Тур Ковельського району пролунали постріли зі сторони Республіки Білорусь. Відповідь військовослужбовцями військової частини 7062 сота окрема бригада територіальної оборони було застосовано зброю у відповіді. Внаслідок вказаної перестрілки отримав вогнепальне поранення та помер військовослужбовець 3-го стрілецького відділення, пишуть телеграм-канали. Схожу інформацію пише й телеграм-канал «Білоруський городовий». У перестрілці на українсько-білоруському кордоні загинув боєць Волинської тероборони. За інформацією видання, така інформація була в одному із некрологів загиблих. Сама подія сталася вчора о 5 ранку, але жодної офіційної інформації, реакції на це поки що немає. Інформація перевіряється. Втім, це все відбувається на фоні новин про повторний наступ Росії та Білорусі на західну частину нашої країни, а також на центральну Київ. Окрім того, розчищають собі захід в прикордоння, знищуючи усі села, готуються наступати на Суми. Путіну потрібна перемога Харківщини, захлебнулася. Кремль шукає виходи. Ягун зазначив, під час нового великого наступу Росії на Україну одним із пріоритетних напрямків для ворога може бути Рівненська атомна електростанція. Шантажем атак по ній Москва намагатиметься посадити Київ за стіл переговорів. Таку думку в інтерв'ю ТСН.ЮА висловив генерал-майор запасу СБУ, екс-заступник голови Центру служби Віктор Ягун. Я думаю, що один з пріоритетних напрямків – це Рівненська атомна електростанція, тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин. Посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шантажем знищення її інфраструктури, зокрема енергетика, розповів генерал-майор. Окрім того, окупанти можуть спробувати перерізати шляхи логістики із заходу, тому я думаю, що скоріше за все вони намагатимуться перерізати деякі логістичні шляхи постачання із заходу і, зокрема, захопити Рівненську атомну. Вона знаходиться не так далеко від кордону, і вони можуть скерувати цей свій удар у тому напрямку, додав Ягун. Водночас він попередив загарбників, що на них вже там чекають. Треба враховувати, що не тільки вони це розуміють, ми так само це розуміємо. Думаю, для них буде несподіванкою, що їх там чекають, зауважив екс-заступник голови СБУ. Українська розвідка повідомляє, що можливі плани ворога щодо наступу на Харків та Суми. Є інформація, що росіяни мають намір збільшити північні військові угрупування. Однак є сумніви, чи допоможе це окупантам переломити хід війни. Про це розповів 24 каналу полковник запасу ЗСУ, військовий експерт та Льотчик-інструктор Роман Світан, зазначивши, що тих сил, які росіяни мають у своєму розпорядженні, для наступу не вистачить. Він додав, що Росії доведеться збільшити кількість військових, якщо дійсно планує атаку. Аби захопити Суми та Харків, потрібно мінімум 1,5-півмільйона професійної армії, сказав полковник запасу ЗСУ. Світан підкреслив, що 40 тисяч росіян намагалися півроку захопити Авдіївку, а Харків за площею багато разів більше від цього міста. Тому тих 50-70 тисяч військових, яких, можливо, планують зібрати окупанти, на його думку, буде недостатньо. Планувати можна будь-що, але виконати неможливо. Війна – це математика. Така кількість сил та засобів, які є в Росії вздовж північно-східного кордону, дозволить їм тільки стримувати наших військових на лінії фронту, зауважив він. Військовий експерт вважає, якщо у росіян з'явиться півмільйонна професійна армія, то тоді можна припускати варіант наступу на Харків. За його розрахунками, щоб ворог рухався у сторону Сум, російське угрупування має налічувати як мінімум 300 тисяч військових. У 2022 році десятки тисяч росіян уже намагалися захопити Суми, але у них це не вийшло. У ворога недостатньо сил та засобів навіть для виконання завдань з наступу на східному фронті. Вони намагаються із запорізького напрямку перекинути декілька бригад для його підсилення. Тому планів щодо захоплення Харкова та Сум зараз не може бути, наголосив Роман Світан. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.